Під час виборів і чи готові, чи заявляли ви про це до міської територіальної виборчої комісії?
Звернень у нас про порушення до міської територіальної комісії, саме що стосувалося місцевих виборів, не було. Були звернення до окружних територіальних комісій, оскільки в нас вибори відбувалися і місцеві, і президентські, відповідно, порушення стосувалися і того, і іншого. Сказати, що були виявлені якісь нами, принаймні свободівцями, кричущі порушення, я не можу. Були незначні технічні порушення. Якщо говорити про загальну систему, то було помітно, що, скажімо, не зовсім ті цифри, які відображені в кінцевих протоколах, відповідають загальній симптоматиці виборів. Тобто, наприклад, місцеві на вибори мера завжди показували на ці вибори мера в кінцевих протоколах показали те, що чомусь в виборах мера саме прийняла більша кількість виборців, ніж в інших виборах. Відповідно, є певні думки, що одна із сторін, зацікавлених в перемозі, могла використати якісь фальсифікації. Хто, і якщо є для цього підстави, має встановити суд або ж територіальна виборча комісія шляхом перерахунку голосів, якщо на це є потреба, якщо суд вбачає таку потребу. Я вважаю, що все ж таки рішення має приймати суд в цій ситуації.
А чи задоволені ви результатом вашої політичної сили на виборах до міської ради?
Ви запитайте, будь ласка, представників будь-якої політичної сили, чи задоволені вони результатом своєї політичної сили. Звичайно, завжди хочеться кращий результат.
Добре, дякуємо вам.